Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Про законопроєкт вісімдесят один сімдесят два та підтримку його Залужним пише відомий дисидент Степан Хмара. На жаль, мене неприємно здивувало у свій час відеозвернення головнокомандувача генерала Залужного з приводу законопроєкту вісімдесят один сімдесят два. Закон настільки недолугий, що не сприятиме боєздатності і дисципліні у військах, та й самі військові у більшості налаштовані проти нововведень, які пропонує цей закон. Цей непродуманий закон заохочує до самодурства малокваліфікованих і недобросовісних офіцерів. Нам потрібен закон добре продуманий, який би унормовував відносини між офіцерами і солдатами, сприяв дисципліні і боєздатності. На жаль, вісімдесят один сімдесят два малопридатний для цього, його потрібно ґрунтовно доопрацьовувати. По-друге, спочатку потрібно створювати відповідну інфраструктуру, воєнна поліція з визначеними юридичними функціями, військова прокуратура, військові суди, без чого ніякий закон не запрацює. Генерал Залужний даремно поспішив підтримати недоброякісний закон. Зрештою, з приводу відповідних оцінок закону повинен виступити міністр оборони Резніков. Це його функція, а не Залужного, якого вже вдруге підставляють. Зрозуміло, кому вигідно підривати авторитет головнокомандуючого Зе Ес У. Ноги ростуть з офісу президента, але мене дивує, чому головнокомандувач Залужний дозволяє так себе підставляти. В той же час волонтерка Леся Олександра Поруцька на своїй сторінці у Фейсбук написала наступне: Офіс президента хоче звільнити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного і призначити на його місце Олександра Сирського, учня генерала-зрадника Хомчака. Зеленського бісить народна любов до Залужного та його популярність. Заради своїх рейтингів Зе знищить Зе Ес У. Хомчак – це людина олігарха Коломойського. Саме він лобіював призначення Сирського та підвищення його по службі. Операцією щодо зміни Залужного керує Андрій Єрмак. Шапошніков Ньюз. Є інформація, що Зеленський планує усунути генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Джерела в Зе Ес У підтверджують, що так, справді Зеленський планує звільнити Залужного і поставити на його місце Олександра Сирського. Цю комбінацію розігрує Андрій Єрмак. Наразі Зеленський почав медійну кампанію зближення із Сирським, аби суспільство звикло бачити їх разом, і планує представити його як нового головнокомандувача Зе Ес У. Біда в тім, що Олександр Сирський є людина генерала Хомчака. Як відомо, Руслан Хомчак планував Іловайську операцію, потім втік з поля бою в Іловайську, кинув своїх солдат, а відтак уник розслідування. Призначаючи Сирського на посаду голови Зе Ес У, Зеленський фактично повертає Хомчака в керівництво Зе Ес У. Джерела в Збройних силах України повідомляють, що коли Хомчак був понижений до посади інспектора, Сирський сидів у Хомчака днями та ночами, був його довіреною особою. Ставши президентом, Зеленський одразу призначив Хомчака головою Генштабу Зе Ес У, хоча раніше Хомчака із Зеленським нічого не пов'язувало. Але Хомчак є людиною олігарха Коломойського, завдяки якому Зеленський став президентом. Це й пояснює мотивацію Зе призначити Хомчака. Через три місяці у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого Зе підписав указ про призначення Олександра Сирського командувачем сухопутних сил Зе Ес У. Оборона Києва була відповідальністю Сирського. двадцять четвертого лютого Російська Федерація практично миттєво окупувала Київську область. Десант Російської Федерації висадився у Гостомелі, були захоплені Ірпінь, Буча, Стоянка, Пуща Водиця, Макарів. Бої дійшли до Оболоні у самому Києві. Сирський розповідає, що у нього були два кільця оборони Києва, але де ж були ті два кільця, якщо ворог практично одразу взяв Київ облогу, це неправда. Зважаючи на те, що Сирський є людиною Хомчака, ми знаємо, що творив Хомчак в Іловайську, як він його здав, зовсім не дивує, що по аналогії була здана захоплена Російською Федерацією Київська область, де, за словами Сирського, під його командуванням нібито була оборона, як наслідок тисячі вбитих і закатованих українців. Київ не захоплено, тому що відразу підтягнулися добровольці, військові, бійці тероборони, які схопили зброю і стали на захист міста. Підтягнулися десант ГУР, десант Ес Бе У і інших силових органів. Так вдалося зупинити ворога, але це не заслуга Сирського, який повинен був розробити план і організувати оборону Києва, якої фактично не було. Мої джерела в Зе Ес У повідомляють, що Сирський навмисне поставив у Гостомелі менше сил і дуже мало Пе Зе Ер Ка, і тому російський десант на гелікоптерах спокійно висадився у Гостомелі. Цікаво, що російські ЗМІ, коментуючи заміну Залужного на Сирського, пишуть, що Сирський народився у Росії у Володимирській області, не вміє розмовляти українською та є безпечним з політичного погляду. Цитують політичного експерта Медведчука Михайла Чаплигу, який називає Сирського найкращим генералом у Європі. Так, Сирський справді народився в Росії, для Москви. Сирський на посаді головнокомандувача Зе Ес У це флеш-рояль. Сирський закінчив вище московське командне училище, служив у Совєтському Союзі. Фактично він є російський генерал, з яким Кремлеві буде дуже зручно працювати. До речі, батьки Сирського живуть у Росії, резюмує волонтерка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.